Святкуємо День Пресвятої Богородиці, покровительки українського війська. Але в нашій державі це свято суто церковне. Ні тобі офіційних привітань військовикам, ні концертів на головних сценах країни. Що ж, чимало чоловіків з українськими паспортами досі ходять п'яними двадцять третього лютого на День совєтської армії. Патріоти, які знають історію, збираються деінде, як в комуністичні часи.
Вадим Колісниченко з партії регіонів служив ще в совєтській армії. Потім чотири роки в совєтській міліції. Для нього двадцять третє лютого – справжнє чоловіче свято. Каже, це свято для всіх, адже святкування чотирнадцятого жовтня чуже для більшості теперішніх українців.
В данном случае я ничего, кроме как провокации, не вижу и попытки дискредитировать вообще нашу армию и совместить ее с вопросом, который имеет неоднозначное значение и который имеет очень серьезные противоречия в нашем обществе.
У лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого німецькі війська розбили частини Красної гвардії під Псковом та Нарвою. Шлях на Петроград відкрито. Аби зберегти владу, більшовики підписують принизливий мирний договір з Німеччиною.
Мучительно позорное сообщение об отказе полков сохранять позиции, об отказе защищать даже Наровскую линию, о невыполнении приказа уничтожить все и вся при отступлении, не говорим уже о бегстве, хаосе, безрукости, беспомощности, разгильдяйстве. В Советской Республике нет армии. Владимир Ленин, голова Совнаркому, газета «Правда», двадцять п'ятого лютого вісімнадцятого року.
Тим не менше, з тисяча дев'ятсот двадцять другого цю поразку святкують як День Красної армії. Серед країн колишнього Союзу його відзначають в Російській Федерації, Білорусі та Україні, а ще у невизнаних республіках – Південній Осетії та Придністров'ї. Тепер його називають День захисника вітчизни.
Андрій Іллєнко зовсім недавно отримав звання лейтенанта української армії. Але ще в школі дівчата знали, на двадцять третє лютого він подарунків не приймає.
двадцять третє лютого – це свято окупаційної армії. Ми ж не святкуємо день створення Вермахту або день створення армії Крайової, або там угорської армії. То чому ми повинні святкувати день створення армії, яка Вермахту, або день створення армії Крайової, або там угорської армії? То чому ми повинні святкувати день створення армії, яка два рази окуповувала Україну і проводила, скажімо, несла сюди владу антиукраїнську, яка проводила тут голодомор, яка знищувала українців? Тут не, не те, що нема логіки, це просто клініка.
Аспірант Київського національного університету імені Шевченка Андрій Іллєнко категоричний. Справжнє українське свято – Покрова Пресвятої Богородиці. Йому більш ніж тисяча років. В Україні козацьке військо складало на честь Діви Марії гімни. Постановою Української головної визвольної ради підпільного парламенту України чотирнадцяте жовтня знову стало святом благочестивого вояка, Днем Української повстанської армії.
Комусь так вигідно. Українці мають різні свята, ходять до різних церков, шанують різних героїв. Легше керувати, діли та пануй, казали римляни. Зокрема, нас досі переконують, УПА діяло тільки на заході країни. Але не всі архіви закриті. Історики мають докази. Українці чинили збройний опір Сталіну по всій території України.
Війну з Москвою почала не УПА. Проти московських комуністів Україна воювала безперервно від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до початку Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого, наполягає історик Роман Коваль. У нього в руках численні звіти оперативних працівників Ч К, відкритих за останні роки. У документах з грифом «Таємно» сказано: лише за шість місяців тисяча дев'ятсот тридцятого року у повстанських акціях взяли участь близько чотирьох мільйонів людей. Кожен п'ятий мешканець У С С Р. Вимагали не хліба, а української влади.
Під політичними гаслами «Верніть нам Петлюру», «Верніть нам самостійну Україну», «Хай живе незалежна українська держава». Вояки УПА, вони брали приклад з цих козацьких ватажків двадцятого століття, брали їхні імена як псевдо, Хмара, Чорний Ворон, Кібець. Вони за їхніми схемами будували свої схрони. Тактика партизанської боротьби вже була готова.
Депутат Вадим Колісниченко народився в Умані. В парламенті представляє Кримський край. Не вірить, що бандерівці могли бути за річкою Збруч. Там колись проходив кордон між Галичиною і Наддніпрянщиною. Його колеги часом просто ділять українців надвоє, мовляв, у галичан свої герої, а у східняків свої.
Является просто абсурдным, когда в Крыму представляют книгу ОУН-УПА, то же самое по Луганщине. Какие походы ОУН-УПА? Ну зачем смешить людей? За кусок колбасы сейчас могут опередить Христа украинцам, и вообще укры великие стали атлантами.
Галичане практически не имеют ничего общего с народом Великой Украины. У нас разные враги и разные союзники. Более того, наши союзники, даже братья, их враги, а их герои Бандера, Шухевич для нас убийцы, предатели и пособники гитлеровских палачей. Дмитро Табачник, народный депутат партии регионов.
Тележурналіст Олександр Рябокрис з Донеччини колись теж вважав, бандерівців на Сході не було. Кілька років тому вперше зустрівся з ветеранами УПА. Зняв документальний фільм для донецьких земляків. Каже, ті досі під впливом кремлівської пропаганди.
Місцеве населення ставилося з, з повагою і співчуттям до цих повстанців, тому що вони не так давно перенесли голодомор, репресії, вони все це бачили на своєму, на ще своїми очима.
Вже кілька років відкрито архіви Служби безпеки України.
Не у всіх областях цим користуються. Але Сумщині поталанило. Директор обласного архіву Геннадій Іванущенко вже видав два томи документів про діяльність ОУН УПА в Сумській області. Встановлено, українське підпілля тут діяло не в окремих районах, а по цілому краю. Два роки гестапо полювало на керівника сумських бандерівців Семена Сапуна. Після арешту його розстріляли. Ще двісті підпільників ОУН спалили за цією стіною на території колишньої совєтської тюрми.
Період колективізації і Голодомору було розкрито декілька повстанських організацій. Тобто люди не сиділи, не, не пригинали плечі, вони завжди боролися. І, власне, в тому, коли прийшли похідні групи ОУН, а вони застали патріотів, які деякий час були в підпіллі, а потім активно підключилися до визвольної боротьби.
Німецькі війська залишили Сумщину в вересні тисяча дев'ятсот сорок третього. Рух опору стикнувся з новим ворогом – совєтською владою, недавнім союзником Гітлера. Війна українців проти ес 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 ер на території Сумської області тривала п'ять років. Останні бої з частинами ен ка ве де зафіксовано в тисяча дев'ятсот сорок восьмому. Зокрема, військові операції проведено проти боївок у Недригайлівському, Роменському, Кролевецькому та Конотопському районах. Остання бойова група УПА викрита на Сумщині тисяча дев'ятсот п'ятдесятого. Дані обласного державного архіву в Сумській області.
На відміну від інших прикордонних областей, пошукам істориків сприяє обласна державна адміністрація. Заступник Сумського обласного голови свідчить, досі є сили, які свідомо дезінформують людей про історію УПА. Окремі депутати міської ради чинили опір встановленню меморіальної дошки на честь антигітлерівського підпілля ОУН.
Там суто архівні документи, тому їх не можна спростувати. Ми не маємо з ким дискутувати, і у супротивників ідеї поширення інформації про ОУН УПА на сході України просто немає аргументів.
Луганщина – це крайній схід України. До карпатських лісів дві тисячі кілометрів. Але і тут існувало потужне озброєне підпілля Організації українських націоналістів, свідчать документи. Гестапо, а потім ен ка ве де ес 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 ер стратили близько п'ятисот луганських членів ОУН, уточнює краєзнавець Михайло Бублик.
Десь близько тисячі людей було в цій організації. От те, що по матеріалах кримінальної справи, яку вело У Ен Ка Ге Бе по Ворошиловградській області.
Дмитро Снігирьов очолює Луганську свободу. Зараз створює повний список учасників бандерівського руху в краї. На відміну від Сумської області, в Луганському управлінні ес бе у документів не дають. По кілька разів на місяць їздить до столиці, до галузевого архіву. Вже з'ясував, для сталінських спецслужб підпілля УПА на Сході – головний противник.
І одним із завдань ен ка ве де всіх спецбоївок було саме знешкодження найбільш небезпечних східняків, бо вони жили при радянській владі, знають повністю її інституції, знають з тим, чим боротися.
Міська рада Луганська мало цікавиться новими фактами історії, скаржаться краєзнавці. На закинутому цвинтарі, де поховано останки розстріляних підпільників, хочуть поставити пам'ятник імператриці Катерині Другій. Та цього року його вже точно не буде. На вимогу активістів «Свободи» голова обласної адміністрації зупинив будівництво.
Мы не планируем в этом году строить памятник Екатерине. Будет Новый год, будем планировать что-то.
Коли почалися реставраційні роботи, будівельні роботи на місці зведення майбутнього пам'ятника, полізли наверх, зняли перший шар землі, полізли наверх людські кістки. Але це не зупинило сучасних манкуртів, наслідників от ен ка ве дистських традицій.
Таких цвинтарів, як Луганський, тисячі по всій Україні. Керівники ен ка ве де, члени винищувальних загонів не покарані за терористичну діяльність. Понад те, багато хто просто обласканий державою Україна.